двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року – день визволення України та Закарпаття від фашистських загарбників. Цього дня уклонилися воїнам, що полягли в боях. Традиційно зустрілися небайдужі біля пам'ятника солдату-визволителю. Під звуки духовного оркестру поклали квіти біля підніжжя монументу. Квіти поклали і біля пам'ятника добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни. Прозвучав тут і салют. З кожним роком все менше ветеранів можна зустріти на урочистостях. Цьогоріч їх прийшло тільки четверо. Серед них два найкращі друзі – пан Іван та пан Степан, що пам'ятають цей день не з книжок.
Ми є свідками того, що двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року столиця нашої батьківщини по цій події салютувала тридцятью артилерійськими залпами із двохсот двадцяти чотирьох орудій. Зараз залишилося дуже-дуже мало тих, хто визволяв. Но душа радіє, що приходять, що тропа не заростає.
Сьогодні дідусі, тоді юні парубки, що віддали свою молодість за вітчизну, побажали молодому поколінню ніколи не знати війни.
Чехословацький корпус під командою Свободи, так, генер... полковника Свободи. Так, і ті потім добровольці приєдналися до цього корпусу і таким чином разом вели війну проти фашистської Німеччини. Молодь повинна брати приклад із свого старшого покоління для того, щоб захищали вже сучасну, <laughs> да, да, Україну.
На пагорбі слави присутні вшанували хвилиною мовчання тих, хто загинув у роки Великої Вітчизняної, та поклали квіти до вічного вогню і могил полеглих воїнів-визволителів краю.